Друзі, всім вітання. Це соціальний проект «Добра кава», ресторація «Опал Стрий». Все як звично, але гість у нас цікавий і незвичний. Сьогодні Михайло Іванів, один з провідних анестезіологів, боже, яке слово, міста Стрия, Стрийського пологового будинку, і ще і, крім того, що лікар, а ще і фотограф, який фотографує на ще такі автентичні фотоапарати. І це таке як захоплення, так? Добрий день.
Добрий день. Як сказати захоплення? Звичайно, що захоплення, але то вже, можна сказати, спосіб життя.
Поправте мене. Так.
Тому що я, наприклад, дивлюся спостерігаю за природою, за людьми, от, але вже зразу якось запрограмовано, як би весь цей сюжет сфотографувати. Воно в якійсь мірі навіть заваджає, бо тому що замість того, щоб насолоджуватися якимось пейзажем, ти зразу починаєш думати, як його би сфотографувати. Ну, взагалі-то я не пейзажист, скоріше портретист. По крайній мірі, портрети мені найбільше подобаються.
Угу.
Також мені подобається стріт-фотографія. Але якщо я побачу красивий пейзаж, я обов'язково постараюся його зняти.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви, так як я розумів, вже давно, майже з дитинства, як ви кажете, фотографуєте. Ну, з юності, так?
Ну, пробував. Фактично десь в років 15 я фотографував, але оскільки я родом з села, виріс у селі, то в селі займатися фотографією важкувато, без проточної води і так далі.
Ну так.
І то ми умудрялися разом з колегою.
Це я.
На жаль, він покійний, я йому щиро вдячний, він мене якось так до фотографії, він ввів мене в світ фотографії. Одного разу він мені запропонував разом друкувати з ним фотографії. І ми з ним друкували десь до першої години ночі літом, і пора вже мені було йти додому, і я пішов таки додому і ніяк не міг до ранку заснути. На мене таке враження справив сам процес фотографії, як появляється на папері зображення. От ми тоді знімали, значить, ну, ясна річ, на чорно-білу плівку і друкували фотографії світловим друком. Світловим друком і, відповідно, розчини, які, ну, то багато можливо розказувати, не буду переповідати весь процес.
Ну так.
От, ну, то пам'ятаю, перше було на мене враження, і тоді якось я зразу захопився, але, ну, потрібні були всі аксесуари, всі деталі, потрібні були, значить, всі компоненти фотографії.
Угу.
Я не міг собі того дозволити, батько також мені не дуже дозволяв, і воно то затихло. Потім, пам'ятаю, ну, інститут я закінчив, і також, аж нарешті народилася моя доня, То було в 92-му році, і моя дружина сказала, треба її сфотографувати. Піди, позич фотоапарат, і треба її сфотографувати. І я пішов, позичив фотоапарат, зняв, потім ми надрукували фотографії з моїм колегою, а потім вже я купив свій, почав читати книги, всі книги з фотографії, з фотомистецтва, що є в Стрийській бібліотеці, я прочитав, і відтоді отак і фотографую і дотепер.
Скажіть, а ну, за професією ви лікар, скажіть, анестезіолог, анестезіолог – це одна з найскладніших, наскільки я знаю, і найвідповідальніших професій.
Так. І найбільш творчих, найбільш у всьому.
А в чому вона творчість, поясніть, я от <laughs> не розумію, чесно скажіть.
У всьому.
І як взагалі поєднувати анестезіологію вам було і фотографування?
Дуже гарно поєднано. Наприклад, відколи я працюю в пологовому будинку, як то зараз прийнято називати, тобто в родильному домі.
А як? Так. Ну, ясно.
От, я завжди ходив на роботу з фотоапаратом і, відповідно, фотографував своїх колегів по роботі. То були акушер-гінекологи, анестезіологи, анестезистки, медсестри, і сам процес.
Угу.
І я, от, так що воно в мене поєднувалося. Мені зараз самому навіть в якійсь мірі дивним здається, тому що може скластися таке враження, що я був не цілком уважний до своїх пацієнтів і до лікувального процесу. Насправді ні. Я просто уловлював ті секунди, і я все одно робив фотографії.
Тобто ви фотограф, я так зрозумів, від душі, це в серці у вас воно, я так зрозумів, правда?
Ну, мені здається, всі так.
Ну як всі? Ну, <laughs> дуже одниці так, що ви прям, як знаєте, от ви розповідаєте, ви відчуваєте це. От так.
Я не можу собі уявити якось, як то можна без душі робити. Ну, якось, ну, напевно, ну, по-різному, люди є різні.
Ну, знаєте, є такі, наприклад, журналісти, що мама там вивчила за гроші, а вона статтю не може написати. Ну, але має освіту.
Ну, можна поспівчувати, дійсно.
Або, наприклад, є такі, наприклад, і різні люди. Там мама мене десь там запхала там на якийсь менеджмент, а я дерево деревом. Ну. Добре, дивіться, а скажіть, в чому творчість, власне, анестезіологів?
Поясню.
Поясніть, це цікаво дуже.
Значить так, анестезіологія, сам процес наркозу, як і сон, то є тайна, то є таємниця.
А ну, об'ясніть, як це?
Розумієте? Ніхто не може. Багато є методів вивчення, багато теорій, пояснюють.
Так.
Люди завжди, за своєю природою, вони намагаються завжди внести повну ясність і переконати себе, ну і інших, що от я можу це пояснити. Ну, але, на жаль, не завжди це вдається. І річ у тому, що є такі речі, які неможливо абсолютно достеменно вивчити.
Угу.
І однією з таких речей є, власне, сон, от, і наркоз.
Розумієте? Як? Є, звичайно, певні орієнтири. Ми орієнтуємося, як міняється, звичайно, фізіологія людини от протягом наркозу. Значить,
А як це? Ви досліджував хтось, так?
наркоз, прошу, ну, пропадають фізіологічні рефлекси, пропадають ті рефлекси, які заваджають, допустимо, процесу оперативного втручання.
Це досліджено, так? Угу.
От людина повинна бути, ну, можна так сказати, розслаблена, ну, повинна бути в стані спокою.
Коли приймає наркоз, так?
Так, має бути її нервова система, має бути в такому, ну, якби сплячому, спокійному стані, якщо можна так сказати, щоб не було ніяких збуджень, тому що фактично бувають такі ситуації, що організм сам працює проти себе.
Угу.
Тобто викликає, допустимо, якийсь є такий фактор пошкоджуючий, який викликає таку реакцію в організму фізіологічну, що, наприклад, надмірно зростає частота серцевих скорочень.
А як це?
Допустим, організм втрачає кров раптово, велику кількість.
Там пульс підніма. Угу.
І серце як реагує? Воно зупиняється, тому що воно не хоче втрачати кров.
Угу.
Розумієте? Організм, він не усвідомлює, що він сам себе тим вбиває.
Угу.
Ну і то я так сказав, значить, ну, трохи утрировано, але загалом то характерно, власне, для організму, що або якісь позитивні моменти, які сприяють його фізіології є, або навпаки негативні.
Угу.
От. А наркоз фактично як? Ну, є орієнтири, допустимо, за якими ми так працюємо. Там артеріальний тиск, пульс, частота дихання, там сатурація і так далі.
Стандартні, так?
Ну, ніби ще такими орієнтирами є кількість наркотичної речовини на кілограм маси, наприклад. Але якби так було все просто, то не треба було вчитися і бути анестезіологом, тому що у кожного свій тип нервової системи, і один організм, в незалежності від маси, реагує так, а інший зовсім по-іншому.
Ну так, дійсно.
Тобто, може, чоловік, який з меншою масою, може потребувати більше наркотичної речовини, ніж, ну, якщо можна так сказати, ніж той, який має більшу, або тому що інший тип нервової системи.
Наркозу, так? Більше. А чому так?
Зовсім інакше реагує, обмін речовин не такий. І, власне, мистецтво анестезіолога полягає в тому, щоб мати якусь таку інтуїцію, навіть от чуйку повинен.
Тобто потрібно ще відчувати пацієнта, так?
Фактично так, усіма можливими засобами, якими є. Розумієте, то все дуже складно. Тому тут творчість. З одної сторони, з одного боку, ніби ті самі препарати, ті самі підходи, але кожен анестезіолог все одно працює по-своєму, і кожен анестезіолог в якійсь мірі, він є творчий чоловік.
Цікаво. Угу.
І тому серед анестезіологів багато людей, труентів. Серед лікарів взагалі дуже багато труентів. От Анатолій Петрович Зільберт такий був, значить, директор реанімаційного центру, він сам з Запоріжжя родом.
Угу.
То він зібрав більше 70 біографій лікарів, які, будучи лікарями, прославилися в інших сферах людської життєдіяльності. Ну, наприклад, Даніель Дефо, от, потім
Письменник.
фізик Бойль, от, потім Джероламо Кардано, який придумав кардан, також був. Вони всі були лікарями. Крістофер Рен, архітектор, який побудував собор Святого Павла в Лондоні. От, ну, одним словом, маса людей. Колись лікарі то були філософи.
Ну так.
От, <laughs> люди творчі, колись. Так, ну, зараз трапляється таке.
Та й що, та й зараз? <laughs> Ну і почуття гумору неодмінно якесь має бути в лікаря, правда? Якось настрій пацієнту додати.
Обов'язково.
Знаєте, а приходить якийсь чувак, наприклад, або якась кобіта, боже, доктор, мені страшно, що мені буде?
Обов'язково.
От така фігня, знаєте.
То нормально. То нормально. Я завжди, знаєте, що кажу своїм пацієнткам?
Так.
Я завжди їм кажу, що ви маєте право боятися, ви маєте право переживати, тільки не панікувати. Бо не бояться тільки ідіоти. Я не жартую. Для людини характерно страх, для людини характерний страх, от людина переживає, то нормально, але також дуже залежить, як лікар підходить.
Та, правильно? Ну, та то ясно, ну та.
Якщо лікар сам спокійний, воно той спокій передається пацієнту.
Ну так.
Скільки разів в мене так було, що я до наркозу, до операції міряю тиск там 180. Поговорю з жінкою, більш-менш, ну, наскільки то можливо, заспокою. Вона приходить в операційну 160.
Переміряв? Ну, бачите.
А потім ми вводимо препарати, відповідно, для заспокоєння, і вже тоді 140, 120, і поступово воно все йде.
Ну-ну. Скажіть, а що найскладніше в анестезіології, господь таке слово?
Керувати. Керувати процесом. Ми багато чого можемо передбачити, допустимо, різні ефекти негативні і так далі, але ми не всім можемо керувати. Фактично, дивіться, в медицині взагалі все дуже міняється протягом 5 років, отак приблизно. Тобто ті, допустимо, постулати, які говорили 5 років тому, тепер можуть казати, відкидати їх можуть. Ні, та то так не може бути. А 5 років тому то говорили люди солідні, в халатах, при галстуках і так далі, і попробуй їм щось заперечити.
Угу.
Тобто в медицині, от навіть питання про реанімацію, серцево-легеневу реанімацію, тобто елементарні такі от речі, і то підходи до реанімації міняються кожних що не 5 років. Розумієте?
Ну, то все йде вперед, звичайно. І медицина також, так.
Ну так, вперед, але ви розумієте, тут В чому проблема ще? Проблема в тому, що ну то не проблема, ну то такі реалії. Є медицина теоретична і є практична. Теоретична медицина – це прекрасно. То є якийсь пошук, то є якісь дослідження, вони щось знаходять, вони щось, ну, одним словом, статистикою займаються і так далі. Але то не означає, що як вони прийшли до якогось висновку і щось там рекомендують, то нам відразу треба практичним лікарям це використовувати і ставити то, значить, от як за модель, або тепер модно казати, золотий стандарт.
Та-та-та-та-та.
Розумієте? Так.
Якості там, та.
Розумієте? В медицині ніколи не можна, грубо кажучи, впиратися рогом. Розумієте? І я завжди любив слухати старших лікарів. Шкода, що зараз вже <laughs> так виходить, що я так якби старший.
А зараз молоді люблять слухати штучний інтелект.
Ну, молоді люди є різні також. Молоді люди є також дуже цікаві. Допустимо, у нас в пологовому будинку є цікаві молоді анестезіологи, які мені дуже симпатичні і дуже здібні. От.
Угу.
До речі, я не знаю, як інші сфери медицини, інші спеціальності, але серед анестезіологів рідко трапляються посередності. Тому що то така спеціальність, що там ти нічого не підшаманиш, там або ти будеш добрим анестезіологом, або ти ніяким не будеш. І багато людей дійсно починали з анестезіології і потім тихенько йшли геть.
Не витримувало, тобто так.
Та, невдячна спеціальність раз, по-друге, відповідальність два, по-третє, розумієте, то треба вродитися, то талант, розумієте?
Відповідальність два. О, так як співак, так як журналіст, так і доктор.
Абсолютно точно. Так? Абсолютно точно.
Тільки співак може під фонограму заспівати і ніфіга не буде, а от
Як і всюди. Але то не співак.
анестезіолог може, не дай Бог, то є людське життя.
Так, так.
Так, добре, пане Михайло, ви оптиміст, анестезіолог, і мені не страшно буде, якщо щось. <laughs> Так.
Ну, не дай Бог, але постараємося.
<laughs> Так. Всі ми під Богом ходимо. Пане Михайло, завершено на позитиві, тож побажання від вас, від лікаря, дійсно, до якого, ну, я вам не треба боятися.
Ну, чесно кажучи, я перепрошую, чесно кажучи, я хотів більше про фотографію.
Ну, ми і поговорили про фотографію.
Хоча, ви знаєте, про фотографію, про анестезіологію я можу говорити день і ніч.
Да, у нас просто формат, тому про фотографію поговорили, тому що ви вже розповіли, як ви, власне, це відтворювали. А і ще коротеньке побажання для вас, від вас до нас, як то кажуть.
До вас,
До глядачів.
до глядачів, побажання, ну, побажання нам,
Ви оптиміст, дійсно, це кльово.
побажання до всіх нас, то що й собі, здоров'я перше, і здоров'я психологічного, яке, напевно, перед ще першим, перше психологічного здоров'я, сприймати життя таким, яким воно є, бути оптимістом, от, і ніколи не казати, аби не гірше.
Угу.
Чому має бути гірше?
Ото-то.
Ну, я взагалі не знаю, хто в кого здер той вислів, бо то є ще на ідишем теж, аби ніштергер. От хто в кого, чи або євреї в українців, або навпаки.
Що навпаки мені здається.
Розумієш? Так що таке.
Ясно. Тому, друзі, не треба, аби не гірше. Буде завжди краще, тому що ми українці, господарі на своїй землі.
Так, має. Так.
Дякую вам, Михайло Іванів, анестезіолог, фотограф і дійсно лікар, якого не треба боятися, якщо щось, друзі. Так що <laughs> почуємось, побачимось на добрій каві.
Дякую. Дякую.